Ждемо третій стеклозавод. Уже около часа. Взагалі по цій дорогі нічого не їздить. Ні тройка, ні восьмерка.
Полтавка Валентина Кирилівна разом з чоловіком чекає на маршрут тролейбусу номер три. Скаржиться, в інтернеті показує, що ось-ось приїде.
А чого ж показує, вроді вона зараз поворачує в інтернеті, чи то не.
Втратив надію на тролейбус і полтавець Віктор Вікторович.
Наш підемо пеша по старості, а що ж робити?
Маршрути тролейбусів номер три та номер вісім тимчасово змінилися. Сталося це через аварію на самопливному каналізаційному колекторі на вулиці Раїси Кириченко, говорить речниця підприємства «Полтававодоканал» Ірина Філоненко.
Зараз ми задіяли переносні помпи для відкачки стоків, аби жителі прилеглих будинків мали, як і зазвичай, послугу водовідведення. Разом з тим монтуємо тимчасову каналізаційну насосну станцію та прокладаємо напірну каналізаційну мережу в обхід аварійної ділянки. І поряд з цим проводимо детальні дослідження, що саме сталося. Та невідомо, бо треба ж подивитися.
Аварію вже локалізували, говорить Ірина Філоненко. Однак скільки часу займе ремонт, будуть знати лише після детальних досліджень її причин.
Із моменту аварії і донині, і поки триватимуть ремонтні роботи на самопливному каналізаційному колекторі, рух по вулиці Раїси Кириченко від вулиці Остапа Вишні у напрямку вулиці Європейської обмежено.
У зв'язку з цим тимчасово змінилися і маршрути тролейбусів «Трійки» та «Вісімки», пояснює директор комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євген Зайцев.
Маршрут тролейбусів номер три, номер вісім по вулиці Сінній здійснюється тільки в одному напрямку. Напрямку з вулиці Європейської до вулиці Соборної.
Повертаються тролейбуси звичним маршрутом через вулицю Сінну.